Доброго дня вам, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу до справи. Уже через півроку, з двадцять шостого липня, в Україні почнуть діяти нові правила праці та відпочинку водіїв комерційного транспорту. Деякі зміни доволі суттєві, і саме про них піде мова в нашому сюжеті. Наказом Міністерства розвитку громад та територій номер сімнадцять двадцять сім затверджено нову редакцію положення про робочий час і час відпочинку водіїв колісних транспортних засобів. Документ уже зареєстрований Міністерством юстиції та офіційно опублікований. За словами його авторів, новий наказ запроваджує ключові норми Європейського Союзу. Зокрема, заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач так прокоментував щойно оприлюднений документ. Цитата. З одного боку, ми переходимо від формальних норм до реального захисту водіїв і підвищення безпеки на дорогах. З іншого, знімаємо навантаження з тих підприємств, де таке регулювання наразі не актуальне, наприклад, транспорту сил безпеки та оборони, аварійних служб, сільськогосподарських, комунальних, поштових та окремих спеціалізованих перевезень. Раніше така вимога існувала і створювала необґрунтоване навантаження для підприємств. Чіткі правила праці та відпочинку – це не бюрократія, а питання життя, здоров'я та гідних умов роботи. Гармонізація з європейськими стандартами означає зрозумілі правила для бізнесу і водіїв та інтеграцію України до спільного транспортного простору Є С. Кінець цитати. Отже, міжнародним автоперевізникам передусім потрібно знати наступне. По-перше, тахографи та дотримання правил праці і відпочинку не застосовуватимуться до перевезень для потреб сил безпеки та оборони. По-друге, щотижневий відпочинок водія обов'язково має бути в належних умовах, а не в кабіні транспорту. Такий відпочинок має забезпечуватися саме за рахунок перевізника. По-третє, тривалість зміни у разі нічної роботи не має перевищувати десяти годин. Невеличке уточнення: робоча зміна включає як час керування, так і інші типи роботи, наприклад, час очікування, розвантаження чи завантаження. При цьому звичайна робоча зміна за добу зазвичай триває тринадцять, а то й усі п'ятнадцять годин. По-четверте, обов'язкове використання смарт-тахографів другого покоління для вантажівок, зареєстрованих в Україні після тридцятого червня нинішнього року. До слова, нині вже понад п'ятдесят центрів надають послуги з обслуговування смарт-тахографів.
І нарешті, по п'яте, нинішній міністерський наказ збільшує термін зберігання записів з тахографу про час роботи та відпочинку водія до п'ятдесяти шести днів. Тобто водій, який раніше повинен мати при собі записи за поточний день, а також за попередні п'ятдесят шість діб. Підприємство ж має зберігати в себе записи про останні два роки діяльності. Ще раз підкреслюємо, наказ набере чинності через шість місяців із дня його офіційного опублікування, тобто всі згадані правила стануть обов'язковими з двадцять шостого липня. Відтак, шановні перевізники, радимо максимально до них підготуватися. І ще до вашої уваги велика добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Термін дії дозволів Узбекистану квоти минулого року продовжено до тридцять першого березня. Йдеться про двосторонні та транзитні документи. Також продовжено термін дії торішніх фінських дозволів. Вони будуть чинними до першого березня. Тим часом сьогодні на пункти видання дозволів були передані документи за такими напрямками: Болгарія, Боснія і Герцеговина, Великобританія, Грузія, Естонія, Іран, Іспанія, Казахстан, Німеччина, Сербія та Чехія. Усі вони вже доступні для замовлення. Навчально-консультаційний центр АсМАП інформує про перенесення дати навчання для керівників та менеджерів за програмою «Національні і міжнародні перевезення вантажів і пасажирів, безпека перевезень, охорона праці та пожежна безпека». Курс відбудеться не шістнадцятого лютого, як планувалося, а на три дні пізніше, дев'ятнадцятого. Документи на навчання прийматимуться до тринадцятого числа. Завтра, третього лютого, Міністерство розвитку громад та територій запрошує на презентацію дослідження щодо ситуації з кадрами у транспортній галузі в умовах глобальних змін, спричинених рашистською війною проти України. У фокусі звіту, зокрема, автомобільні вантажні та пасажирські перевезення. Документ підготовлено Світовим банком на замовлення нашого профільного міністерства. Минулого тижня шістнадцять автотранспортних компаній отримали статус важливих для національної економіки в особливий період від Державної служби з безпеки на транспорті. Окрім цього, ще дві фірми перепідтвердили свій статус критичності. Відтак, станом на сьогодні Укртрансбезпека надала його сімстам дев'ятнадцяти суб'єктам господарювання у нашій галузі. Україна та Румунія погодили спільний інфраструктурний проєкт розвитку прикордонного сполучення на напрямку Порубне-Сірет. Його буде реалізовано за фінансування Європейського Союзу. Проєкт передбачає будівництво швидкісної дороги Сучава-Сірет на території Румунії, а також модернізацію української ділянки дороги в напрямку Чернівців.
Йдемо далі. Завтра об одинадцятій годині секретаріат Міжнародного транспортного форуму проведе чергове навчання для перевізників щодо роботи нової цифрової системи Є К М Т. Серед іншого, учасники тренінгу матимуть можливість обговорити проблемні аспекти застосування цієї системи. Адже попри те, що цифрові дозволи Є К М Т функціонують уже місяць, чимало перевізників усе ще не мають відповідей на всі запитання. Як ми вже інформували, суттєву допомогу в цьому їм було надано під час недавнього вебінару за участі адвокатського бюро адвоката Дзивульської.
Як всі ми вже знаємо, з першого січня введена ця цифрова система, і в чому ж її переваги? Хтось може знайти недоліки, але все ж поговоримо про переваги. Зі своєї сторони я бачу це так, що цифрова система Є К М Т все ж дозволяє перевізнику вести більш детальний, точний і ефективний контроль над своїми перевезеннями. Перш за все, чому? Тому що сам менеджер, тобто особа, яка представляє перевізника, яка діє від імені перевізника в системі Є К М Т, має повний контроль над тим, як заповнюється бортовий журнал, або ж власноруч заповнює цей журнал, не покладаючи цієї відповідальності на водія, що також знижує фактор фінансових ризиків, усовує паперову бюрократію і людський фактор.
На сьогодні ви можете продовжувати давати водію ці функції в повному обсязі, тобто з заповненням книги. Ви тоді маєте проводити контроль щодо заповнення цієї книги, або, як я вже казала на початках, забезпечити відповідного працівника, який це буде робити водію, надати доступ тільки оглядати, щоб він не турбував е, того працівника, е, який там перейшов до іншої книги, надай мені там витяг. Витяг там теж формується з цієї книги досить просто і досить легко. Е, зберігається в форматі, е, по-моєму, пі ді еф, і можна відправити водію на телефон. Тому це вже ваші питання внутрішнього контролю і обліку, як ви будете з цим, як ви будете це використовувати, але воно завжди має бути доступне у водія.
Водночас заповнення саме електронного бортового журналу потребує неабиякої уважності та практики. Навіть про такі нібито нескладні речі, як внесення до системи даних про власні вантажівки, потрібно знати чимало такого, що в попередній роботі було зовсім не обов'язковим.
Заводські сертифікати мають дві сторони. В такому випадку, ну і всі документи, що стосуються сертифікатів, подаються в формі пе де еф. Тобто це не фотографія, як інколи перевізники там мають фотокопії, а саме пе де ефовський файл, який дозволяє бачити і першу, і другу сторінку там стосовно заводського сертифікату, а також е, що стосується інститутських білих сертифікатів.
І насамкінець, саме в ці дні завершується прийом заявок на перерозподіл дозволів Є К М Т дві тисячі двадцять шість. Останній день подання таких заявок післязавтра, четвертого лютого. До перерозподілу підлягають шістдесят вісім дозволів Євро п'ять та сто тридцять вісім дозволів Євро шість з правами роботи до таких країн: Австрія три, Італія вісім та Угорщина тридцять дев'ять. Відповідно до порядку проведення конкурсу, повертати бортові журнали і дозволи не потрібно. Отже, хто ще не встиг подати заявку на перерозподіл, але хоче це зробити, покваптеся. А в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, не менш плідну зустріч. А поки що бувайте здорові, шановні панове перевізники, і, звичайно ж, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!